Що це буде там тисячу, взагалі ми планували, що на площі достатньо буде цього ланцюжку п'ятсот чоловік. Але, як бачите, ми Полтава абсолютно не байдужа. Тобто цей прапор, до якого доторкнуться, ну, сотні, десятки рук наших полтавців, наших гостей, наших шанованих людей, його отримають ровесники незалежності коло пам'ятника Шевченка, наші діти майбутнє країни і учасники АТО. Тобто це символічно.
Які ж вони довгі, ті ночі дні. А знаєш, буває. Там на горі, на маківці, там ся били січові стрільці, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну.
Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні прийшли сюди? І що це означає, цей флешмоб? Що це може
Як
Чому прийшов? Тому що День Незалежності, День прапора – це наші святі дні. Дні, за які ми були на передовій, дні, за які ми відстоювали нашу незалежність. Це наше головне свято.
Це символічно, що сьогодні передадуть цей прапор ровесникам незалежності.
Так, так, сьогодні атошники символічно передадуть даний прапор нашим майбутнім поколінням, які будуть бороти незалежність наші в подальші часи.
Бо давно вже ти увійшла в мої мрії.
Державним прапором України. Наш прапор уособлює собою золотаві хлібні лани та блакитне небо над ними, чистоту душі та процвітання, радість та смуток. Адже душа українська така різнобарвна, така багата. Це все ми із вами. Слава Україні! Дорога громада, славні краяни, прийміть державний прапор України! Велика честь високо підняти рідний стяг та із рук у руки передавати символи поборності та державності. Тож нехай державний прапор України торує свій шлях крізь наші душі й серця. Заради перемоги, заради майбутніх поколінь, народжених вільними, до ровесників незалежності, двадцятип'ятирічної успішної самореалізованої молоді Полтави, славних, кращих наших захисників і поборників незалежності, учасників АТО, для яких там, у зоні антитерористичної операції, прапор – це щось більше, ніж просто символ, а інколи важливіше, ніж життя.
Шановні мешканці та гості нашого міста, запрошуємо вас долучитися до цієї урочистої ходи з метою звеличити наш державний символ та підтримати нашу неньку Україну.
Зі святом вас, друзі! Спасибі, що ви сьогодні тут усі. Спасибі вам велике превелике. Дякуємо за терпіння. Юрій Олексійович, я дуже рада, що і ви тут головний. Спасибі, мій хороший. Спасибі. Добрий день. Добрий, добрий.
Державний символ незалежної, молодої та нескореної країни, що вже довела всьому світові свою унікальність та неповторність.
Про героїзм та відданість українців складаються легенди. А це значить, що ми із вами є славними продовжувачами роду козацького. У дні, коли країна відзначає двадцять п'яту річницю незалежності, всі ми усвідомлюємо велику відповідальність перед нащадками та майбутнім України. Об'єднуючись під державним прапором України, ми гордо промовляємо мовою нашого народу та впевнено крокуємо рідною землею. Кожен крок відданих українців наближує мир та спокій нашій рідній батьківщині. У дев'яносто першому році і стала славним передвісником вірно обраного шляху всього українського народу. Вони готові прийняти на себе відповідальність за майбутнє своєї нації і мають повне право нести державний прапор України високо, як це робили їхні славні діди та прадіди. Державний прапор України! Волі! Символ України! Тож прошу наших славетних полтавців, керівників області та міста Валерія Головка, Олександра Біленького, Оксану Деркач, волонтерів та студентство урочисто передати державний прапор України гідним ровесникам держави, героям АТО, нашим дітям!
Що тепло їй стало, загріло душі, журбоньки Розгорнула прапор жовто-блакитний, прапор України, рідний заповітний, прапор України, рідний заповітний, вільну Україну.
Розпочинаємо урочисту церемонію підняття державного прапора України.
Пане голове, знаменна група для підняття державного прапора України готова. Командир знаменної групи підполковник Мінкін. Прапор піднятий.
Пані та панове, слово має голова Полтавської обласної державної адміністрації Валерій Головко.
Шановні учасники свята, як ви помітили, поруч зі мною стоїть маленька дівчинка. Звати її Вероніка. На жаль, вона вже відчула на собі всю скорботу по втраті рідної, близької людини.
Вона донька загиблого нашого героя Миколи Миколайовича Чепіги. Бійця-розвідника двадцять четвертого батальйону територіальної оборони «Айдар», який сімнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року загинув під Луганськом. Він виконав свою присягу перед українським народом, перед державою, перед українським прапором. Тисячі наших співвітчизників сьогодні під синьо-блакитним, під синьо-жовтим прапором України захищають територіальну цілісність і незалежність нашої держави. Вони їх захищають її під цим прапором, який побитий вітрами, на жаль, опалений вогнем, обмитий кров'ю. Але від цього він ще цінніший. Це не просто символ. Наш прапор, як вогонь Прометея, коли зберігався в українській повстанській армії, в таборах ГУЛАГу, його тримали біля серця захисники Майдану. І це не просто спогади про минуле, це віра в майбутнє, світле нашої держави. Микола Чепіга, коли йшов захищати Україну, вірив в те, що саме в цій країні його донька і мільйони дітей будуть жити в вільній, могутній, незалежній, свободній державі. І я впевнений, що ми його не підведемо. Низький уклін всім присутнім учасникам АТО. Низький уклін всім поборникам незалежності України, які присутні тут. Вічна пам'ять і слава загиблим героям, які воювали за незалежність України. В цей святковий день дозвольте мені привітати вас з урочистим святом, символом України, символом незламності духу, символом свободи, Зі святом Державного прапора України. Я вітаю вас. Я хочу, от мені Вероніка сказала при зустрічі, що вона хоче розповісти вірш. Одну хвилиночку.
Любіть Україну, весняне вишневу вітер, трави і воду. Один щасливий в радості мить. Любіть у годину негоди. Я не пам'ятаю.
Вона вас вітає. І вона каже, що ви любили Україну як ніхто.
У мене День прапора кожного дня, тому що він висить на щоглі триста шістдесят п'ять днів на рік. І цей символ країни, символ перемоги, символ успіху – це код аутентичності нашої нації, але це ще і оберіг кожного солдата, який захищає нашу країну на Сході. Тож пам'ятаємо цих хлопців, наших героїв, які поклали своє життя для того, щоб у нас був мир. Це вони робили під синьо-жовтим прапором. Всіх вітаю з святом незалежності, успіху і перемоги нам всім. Слава Україні!
Після виступу Валерія Анатолійовича е, тих почуттів, які в душі, добавилось сум і гордість. Але незважаючи на це, почуття радості залишається, тому що коли ми передавали прапор, я зауважила, як широко, як відкрито, яка е, щира посмішка у тих, хто його передавав. Отаку радість вселяє нам наш державний атрибут, символ, один із трьох, який, мені здається, є найзрозумілішим. Можна не знати мови, історії, але кольори передають традицію українського народу, традицію невтомно працювати. Героїчний шлях у нашого прапора. З ним ми вибороли право на державність і незалежність. І сьогодні, в цей урочистий день, я хочу побажати кожному, щоб наш державний символ, наш синьо-жовтий стяг вселяв нам гордість за нашу Україну, надихав на нові звершення заради батьківщини. Шануймо державний символ, прапор України, бо в цьому проявляється наша громадянська свідомість.